У Голобську громаду знову прийшла чорна звістка. Від отриманих на війні поранень зупинилося серце захисника Віктора Мівшука. Лікарі довго боролися за життя героя, але, на жаль, врятувати його так і не вдалося. Про чин похорону буде повідомлено згодом. На Волині попрощалися з героєм Петром Кондрацьким. тридцятивосьмирічний захисник з початку повномасштабного вторгнення боронив країну від окупанта. Довгий час військовослужбовець проходив лікування у медичних закладах. На жаль, підступна хвороба обірвала життя молодого воїна двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у селі Костюхнівка Маневицької громади захисника провели в останню дорогу. Свій останній спочинок герой знайшов на місцевому кладовищі у рідному селі. У Маневицькій громаді попрощалися з героєм Володимиром Лисковцем. Захисник з дві тисячі чотирнадцятого року мужньо боронив рубежі рідної батьківщини. двадцять другого квітня гідному сину України виповнилося п'ятдесят сім років. На жаль, багаторічна виснажлива військова служба в умовах жорстокої війни значно підірвала здоров'я захисника. Того ж дня життя воїна передчасно обірвалося. Чин похорону відбувся сьогодні в храмі віри, надії, любові та їх матері Софії. Свій останній спочинок Володимир Лисковець знайшов на місцевому кладовищі селища Маневичі. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Напередодні річниці у Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» хвилиною мовчання вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Нині вже тридцять дев'яті роковини катастрофи із початком повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого три роки тому, а також ядерним тероризмом ворога, слід не забувати про можливість катастрофи для всього світу, бо ворог для тероризму не цурається жодних засобів, перетворюючи навіть атомні станції на військові об'єкти. Тож українці та увесь цивілізований світ має гуртуватись і не допустити нових ядерних катастроф, а також дбати про екологічну безпеку та оздоровлення навколишнього середовища. Цього дня вшановую пам'ять усіх, хто постраждав у цій трагедії в Чорнобилі. На Волині посеред вулиці спалахнув легковий автомобіль. Пожежа трапилась у селі Бортяхівка Рожищенської громади. За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники. Займання швидко ліквідували. На щастя, обійшлося без потерпілих. Наразі причину займання встановлюють. Торгував черемшою та втрапив на штраф. На Волині контролери Державної екологічної інспекції продовжують виявляти порушників, які зрізають та продають заборонені рослини. На такого натрапили й на Ковельщині. У чоловіка виявили чотириста рослин цибулі ведмежої, чи, простіше кажучи, черемши, яка занесена до Червоної книги України. На порушника склали адмінпротокол та зобов'язали волинянина сплатити штраф у розмірі двадцяти чотирьох тисяч вісімсот гривень.
На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ завершили ремонт. Раніше митниця попереджала про початок ремонтних робіт цементобетонного покриття. Відтак, використання одного з вагових комплексів для зважування вантажівок у русі було неможливе. Роботи мали тривати до першого травня поточного року, проте вдалося завершити раніше.
Їхнє знайомство розпочалося, коли обом було по шістнадцять. Жили в одному під'їзді, з часом вирішили будувати доросле життя. Спершу поокремо, але п'ять з половиною років тому вирішили з'їхатися. Здавалося, це буде початок чогось великого і міцного. Проте вже за кілька місяців, розповідає жінка, вперше відчула, що любов у цій історії – це не про ніжність.
На жаль, людина робить, що хоче, поводиться, як собі вважає за потрібним. Він розуміє, що йому нічого за це не буде. Я вирішила взятися за цю справу, скажімо так, тому що я не одна така, і я захотіла довести це все до кінця. Має бути якась справедливість. Жінка теж має право жити, бути гарною. Тим більше, ну, я завжди була красуня, а з мене просто зробили урода.
Ревнощі, алкоголь, а згодом і кулаки. Як зізнається жінка, два роки вона терпіла, а далі побої ставали систематичними, а синці чималими. Проте йому все ні по чому. По покаранням за це зазвичай були виправні роботи та звичайні штрафи. Проте сьогодні ця справа знову повертається до зали суду. Її відновили після того, як обвинувачений втік із військової частини. На лаві підсудних він без адвоката від захисту відмовився, а до суду його доставила поліція.
Звільнилися, і прокурор подала про відновлення. дев'ятого квітня винесено ухвалу про відновлення і призначено на сьогодні судове засідання.
Жінка розповідає, що останнім таким проявом кохання, яке і призвело до судової зали, стала зламана щелепа в двох частинах.
Прийшла людина, істота верніше, бо це людиною назвати не можна, в одинадцятій годині пару ударів зламав челюсть, далі він мене за волосся просто швирнув з дивана на підлогу і добивав кулаками ззаду по ребрах. Тобто я вже була на підлозі. Це б тривало дві години, ці тортури, це каторга, це просто, і в мене враження було, що я попала в пекло.
Однак, як зізнається потерпіла, думки, що це не через ревнощі, а через квартирне питання, в неї почали закрадатися давно. Останні три з половиною роки вона намагається остаточно розірвати стосунки, але, як каже, переслідування не припиняються.
Батьки з ним не хочуть жити. Він проживав у моїй квартирі, він почувався абсолютним хазяїном, вигнати я його не могла ніяк, тому що, розумієте, я виходжу на роботу, він спускається, ну я живу на третьому поверсі, між четвертим, ну третім і четвертим поверхом, тобто я не знаю, він може забрати ключі, він перестріває мене з роботи і з нічної зміни, це жах. Тобто три з половиною роки останніх мого життя, це було просто пекло. І я Ніхто мені не вірив, просто я нічого не могла зробити для того, щоб позбутися цієї людини, розумієте?
Відтак до справи долучений і цивільний позов про відшкодування моральної шкоди у сумі двадцять тисяч гривень. Проте ще очікується медичний висновок, який прояснить витрачену суму на лікування, у зв'язку із чим справу відклали.
Незаконними діями Нальотова була завдана шкода у розмірі тринадцять тисяч шістсот двадцять одна гривня сімдесят копійок. Наразі, наразі цивільний позов не поданий, а тому вважаю за доцільне відкласти судове засідання для того, щоб ми могли підготувати вказаний позов.
А чи вдасться цього разу обвинуваченому уникнути покарання, дізнаємося згодом. До слова, підсудному інкримінують умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості та вчинення домашнього насильства.
У мене враження, що він просто сатана. Це не людина, людина так не поводиться. Ну, і це, ну, я не знаю, істота сатана, як завгодно можна назвати.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Луцький стадіон «Авангард» приймає юних спортсменів, які змагалися за першість у відкритому чемпіонаті з легкої атлетики. Організатор – комунальний заклад «Дитяча юнацька спортивна школа номер три Луцької міської ради».
Запросили всіх дітей, які культивують, займаються легкою атлетикою в нашій області. На сьогодні ми мали заявлених двісті двадцять учасників. Також цьогоріч не вдалося приїхати нашим колегам з сусідніх областей. Минулоріч були команди із Житомирщини, з Рівненщини, з Львівщини. Є досить велика конкуренція саме серед наших волинських шкіл. Представлені фактично десять закладів сьогодні на чемпіонаті. Тому сподіваємось на запеклу боротьбу і на цікаві емоції для дітей.
Відбулись забіги на шістдесят, сто, чотириста і вісімсот метрів, стрибки у довжину, фінал, емоції, азарт – усе це можна було побачити не лише на доріжках, а й в очах юних учасників.
Чому саме легка атлетика? У мене спершу почала взагалі сестра ходити на легку атлетику. Вона ходила там різні, на різні змагання їздила. Я подумала, що ну, це теж класно, і почала з нею ходити. А чому саме стрибки? Ну, мені стрибки дуже сильно подобаються, правда, не завжди виходить, але, в принципі, це класний вид. І ще я дуже е, люблю також там бігати шістдесят-сто метрів. Ну, поки зараз не сильно виходить, але я думаю, що в мене буде добре виходити. Займатися спортом дуже важливо, тому що це, по-перше, для здоров'я, по-друге, це, знаєте, як для духовності. Тобто, коли ти біжиш, ти там звільняєшся від цих думок, тобі стає так легко. І, в принципі, на спорті можна знайти собі дуже багато друзів. Я взагалі вважаю, це дуже-дуже добре.
Я перший раз е, приїхав на ці змагання.
Хочу показати всі свої сили.
Насправді це дуже важливо, тому що тоді в тебе буде дисципліна. Тобто це, якщо ти з самого дитинства будеш займатися спортом, потім воно буде набагато краще, як на мене. І мені здається, що е, якщо ти з самого дитинства будеш займатися спортом, навіть просто йогою якоюсь, це потім буде набагато краще, тому що в тебе буде якийсь план в житті, дисципліна.
У змаганнях брали участь дівчата та хлопці різних вікових категорій – від наймолодших до старших. Підтримували своїх підопічників і тренери. Оксана Сливка зі своїми вихованцями приїхали з Нововолинська.
Підбір підібрався, які з, з, мене спонукають іти на роботу, тому що тренуються навіть самі. Е, коли я кажу відпочивати, вони все рівно тренуються. Літо ціле тренуються самі. На змаганнях треба більше брати участь, тому що е, коли вони приїжджають на більшого рівня змагання, вони перелякані. І треба виїжджати на такі турніри. Вчитися стартувати, вчитися не боятися.
Катерина Шкльода, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який є партнером заходу, відзначає: підтримка дитячого спорту – це інвестиція в майбутнє.
Легка атлетика, хоч і має таку назву, однак це дуже нелегкий вид спорту. Однак сьогодні він об'єднав велику кількість дітей різних вікових категорій на стадіоні «Авангард», і фінальні результати покажуть, хто із них сильніший. Фонд Ігоря Палиця тільки разом з радістю підтримує такі змагання, адже розуміємо їх важливість, розуміємо, як дітям важливо брати участь в змаганнях, важливо показувати свої результати, бачити свої помилки для того, аби далі вдосконалюватися.
Для кожного старту фініш з усмішкою, підтримка друзів і, звісно, мрії про великі спортивні перемоги. Адже кожні такі змагання – це ще один крок до здорової нації.
В цей дуже складний період дуже важливо, щоб діти розуміли, що їм важливо бути сильними, їм важливо бути єдиними. Ну, а наші захисники і захисниці бачили результат нашої роботи, що вони роблять свою справу заради наших дітей, які є основою сьогодні всього.
По завершенню нагородження переможців, щасливі обличчя та ще один крок до великого спортивного майбутнього. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для телеканалу Аверс.